Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Довгоочікуваний Hades два вийшов у дочасний доступ. Міфологічна рольова гра доступна в Steam та Epic Games, а класнюча українська локалізація зроблена всього лиш однією людиною. Але не дивуйтесь, таким був підхід розробника до всіх локалізацій. Нарешті ми дочекались продовження історії про сто п'ятсот відроджень в пеклі. Сиквелу точно буде чим вас здивувати. Ми це знаємо, бо вже граємо. Приєднуйтесь до нас на стрімах. Новий персонаж Mortal Kombat один Homelander спробував довести всім, що він не поступається в брутальності іншим персонажам у геймплейному трейлері. На нашу думку, принаймні він намагався. Homelander незабаром вийде в комплекті Kombat Pack для PlayStation п'ять, Xbox Series, Nintendo Switch та П К. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. тринадцятого травня покине дочасний доступ Fabledom. Це гра про будівництво міста. Насолоджуйтесь зростанням вашого поселення, торгуйте, використовуйте дипломатію та укладайте союзи з сусідами або кидайте їм виклик. А найголовніше, знайдіть собі принца або принцесу і живіть довго і щасливо. В цей же день виходить Homeworld три, про яку ми більш детально розповідали в одному з минулих випусків. А що взагалі очікувати від серії, можна глянути в нашому максимально суб'єктивному огляді. І ще одна гра вийде в реліз тринадцятого травня – The Land Beneath Us. Це вже покрокова роуглайт гра про підземелля за мотивами валійської міфології. Випробуйте комбінації навичок і стильну зброю в підземному світі Анун. Здолайте сімох володарів, врятуйте творчиню і здобудьте життєво необхідну технологію душі. чотирнадцятого травня релізниться перевидання Braid Anniversary Edition. Це оновлена версія гри Braid, у яку було додано коментарі творців, оновлена графіка та покращені геймплейні елементи. п'ятнадцятого травня виходить Paladins. Яскравий фентезійний світ розрахований на чотирьох гравців, але є можливість пройти гру самому. Творіть власну історію, виконуйте завдання, як вам забажається, але невдачі повертатимуть вас назад. Що, нічого не зрозуміло? Так може варто спробувати? І шістнадцятого травня нас порадує довгоочікувана режисерська версія Ghost of Tsushima. Для гри у багатокористувацький режим Legends або для використання нового оверлея PlayStation, який і дебютує в П К-версії Ghost of Tsushima, буде потрібен аккаунт в P S N. Однак для проходження сюжету підв'язувати аккаунт P S N не потрібно. Попереднє замовлення коштує тисячу сімсот гривень, і режисерська версія включає сюжетне доповнення Iki Island і режим Legends.
В цей же день вийде Lorelei and the Laser Eyes. Видає її Annapurna Interactive, яка видає Cocoon, Stray та інші якісні інді-проєкти, які точно заслуговують вашої уваги. Чудові пригоди котика можете подивитись в нашому огляді, де ми детально пройшлися по всіх аспектах гри. шістнадцятого травня також вийде RoboBeat. Це ритм-шутер, в якому ви зіграєте за найманця Ейса. Вам доручено схопити робота-відступника Фразера в його лігві, яке постійно змінюється. У гри заявлена українська локалізація. Для The Invincible вийшло велике оновлення Voyager. Головним нововведенням Voyager Update стала можливість перемкнути камеру під час переміщення на ровері на режим від третьої особи. Крім того, тепер гравці зможуть збільшити кут огляду. Але розробники попереджають, якщо накрутити вище ніж дев'яносто пунктів, можуть початися проблеми з продуктивністю і візуальними ефектами. А ще з'явилися нові слайди, які дадуть змогу дізнатися більше деталей про сюжет і передісторію гри. Повний список змін є на сторінці The Invincible у Steam. І наразі на День Дня Конституції Польщі в Steam дають велику знижку на гру. До шістнадцятого травня її можна купити за триста гривень. А перед тим, як купувати, подивіться наш огляд на гру. Там є над чим подумати. Ігровий журналіст Джейсон Шрайер повідомляє, що Xbox закриває Arkane Austin та Tango Gameworks, а вони займались Dishonored, Prey, Redfall, The Evil Within та Hi-Fi Rush. Tango Gameworks та Arkane Austin вже підтвердили своє закриття на своїх сторінках в соцмережах. А Arkane Lyon продовжить розробляти імерсивні проєкти студії. Спочатку XDefiant неочікувано оголосили про реліз двадцять першого травня, і ось вже Ubisoft орієнтує нас, чого взагалі очікувати від гри. Як ми й передбачали, XDefiant явно створений для змагального та кіберспортивного розвитку, і ми вже бачимо, що на честь виходу гри буде організовано турнір за участю найкращих гравців еф пі ес-сцени. Ubisoft так і каже, що в XDefiant All-Star Series візьмуть участь шістнадцять найкращих еф пі ес-гравців, які коли-небудь боролись за грошовий приз у чотири на чотири XDefiant. Наразі не зрозуміло, хто ті гравці і як виглядатимуть команди, і навіть яким буде загальний призовий фонд. Фінал заплановано на двадцять перше травня, якраз до офіційного запуску XDefiant. Неочікувані новини про Manor Lords. Виплив цікавий факт, що над Manor Lords працювало багато аутсорсерів, серед яких є Corbex Studio, що нині хоч і розташовується в Казахстані, та має в складі своєї команди багато росіян. Якщо вони були звичайною найнятою робочою силою, то гроші, на жаль, вже в гаманцях, і повернення гри не дасть результату. Але це не означає, що треба мовчати про своє ставлення до цього факта.
Щоб студії розуміли, що співпраця з терористами не є окей. Без агресії, без якихось погроз треба намагатись пояснити якомога більшій кількості людей, які досі не розуміють це. А, ну і піар-кампанія над «Зробив гру сам» дуже смішно виглядає після от таких титрів. А піар-кампанія по S.T.A.L.K.E.R два вже увсю почалась. Виходить документальний фільм «Епізоди Тінь Чорнобиля», який розкаже історію створення українцями культової гри «S.T.A.L.K.E.R». Автори кажуть, що фільм буде цікавий не лише для геймерів, а й широкій аудиторії. Офіційний трейлер вже можна подивитись. Історія створення «S.T.A.L.K.E.R» чіпляє тим, що це гарний приклад переосмислення власних трагедій. Звісно, Чорнобиль – це дуже болісна сторінка нашої історії, але навіть на руїнах можна збудувати нові історії, які стануть сучасними міфами та знайдуть своє місце у світовій поп-культурі, сказав Артем Григорян. Ну а ми з нетерпінням чекаємо на реліз самої гри, що запланований на п'яте вересня цього року. А чотирнадцятого травня стартує четвертий сезон Diablo чотири. У ньому ми нарешті отримаємо те, що мало б логічно бути в грі ще з релізу. Але попри скепсис, ми вже готові протестувати, чи стала нарешті Diablo чотири тією грою, на яку ми очікували з самого початку. Залітайте на наші стріми. Долучайтесь до нашого збору для Зе Се У. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!